Житловий комплекс «Рідний 2» в Гатному. Це найближче передмістя Києва, в 2 кілометрах від метро Теремки. Приміщення загальною площею 54 квадратних метра. У нас фасад, два вікна та двері виходять ось на проїжджу частину, на вулицю з фасаду. Поруч є кав'ярня вже, бізнес відкрили. Далі є салон краси. Тут може бути ваш варіант бізнесу. Пішли дивитись. Приміщення вільного призначення. Розглянемо орендаря на довгострокову оренду. Правильна прямокутна форма. Є тепла підлога у нас. Буде встановлений власником електричний котел для забезпечення тепла взимку. Дві мокрі точки, ось перша. І ось в цьому куті друга мокра точка. Тут, до речі, можна встановити санвузол або зонувати під ваш варіант бізнесу. Є також вихід, власний вихід в під'їзд. Зараз підемо, подивимося детальніше. Також готові надати нашому орендареві канікули для ремонту, для заїзду, для встановлення устаткування та інших необхідних моментів для запуску вашого бізнесу. Наш власний вихід до під'їзду. Є ліфт у будинку. Та вихід в двір. Даний житловий комплекс заселений. Люди активно роблять ремонти та заїжджають на постійне місце проживання. Закритий внутрішній двір та територія. Є спортивні та дитячі площадки і вихід до озера. Ось так виглядає внутрішній двір житлового комплексу «Рідний 2». Закрита територія, дитячі спортивні площадки, а з фасаду супермаркет є, траш, кав'ярня, є салон краси також і є вихід, зараз покажу, до озера. Ось ви вийшли і навпроти озеро. Житловий комплекс «Озерний Гай» навпроти нас. Ось наш комплекс. Ось там новобудова, це вже Київ, метро Теремки. Озеро облагородять, як Інтергалбуд, житловий комплекс «Озерний Гай» добудує свою останню чергу. Дуже гарна локація для життя та вашого бізнесу.